Благодійний фонд «Повернись живим» передав два комплекси з супутнім причепом для військових частин, підпорядкованих командуванню Сил логістики Збройних сил України. Це справжній цех на колесах для технічного обслуговування та ремонту автомобільної техніки зразків НАТО. До нового року очікується постачання ще чотирьох автівок цієї серії. Вартість однієї такої складає триста двадцять тисяч євро. При цьому жодної копійки з державного бюджету на цей проект витрачено не було.
Ну, ми орієнтувалися з критеріїв, що це має бути якісно, що це має бути комплексно, під ключ і ну, не купуємо якихось таких там дешевих рішень. Беремо так, щоб воно працювало, тому що від якості їх роботи багатомільйонна техніка, як вона буде експлуатуватися, їздити, виконувати бойові завдання і зберігати життя. Якщо сьогодні ми отримуємо тисячу хамерів, то через півроку ці хамера треба буде ремонтувати. Відповідно, під це має бути відповідна інфраструктура, якої в нас не було, або яка була недостатньою для тих об'ємів і тої техніки, яку ми отримуємо. Відповідно, на початку літа ми вклали в цей проект кошти, зробили авансування, спільно з військовими розробили технічне завдання, представили його виробнику, вони виготовили і от зараз перші дві передають.
Роти, десять хамерів, три краза, МАЗи.
Враховуючи набутий досвід ремонтів зразків колісної техніки, наданих західними партнерами для мобільної майстерні на колесах, ідею, технічні вимоги і креслення сформулював Ігор Сімутін.
Ми там з ним познайомилися. А на той час ми були Д Р Г. Ми націлені собі фірму, це сюди йшли колони, танки, колони. Тобто воювали дуже довго.
Для нього Зе Се У – це місія, і він ще у дві тисячі сімнадцятому році поставив собі за мету зробити те, чого в армії ще не було.
Воювали вже підрозділи, вони
Його підтримали в Центральному управлінні забезпечення військовою технікою, командування сил логістики Зе Се У та у фонді «Повернись живим». Власне, з тих пір, як з'явилися перші сучасні позашляховики на потребу українського війська, вони ремонтувались у приватних сервісах та приватних С Т О, здебільшого на волонтерських засадах, тоді як військові ремонтні бази були спрямовані виключно на обслуговування зілів та камазів.
Я напряму спілкуюся з американською стороною на рахунок, які машини, які поломки. Ми навіть зв'язуємося з заводом, що типу, ну, міняйте оце. Понятно, що ми не можемо вимагати, ми не купляли ці машини. І я спитав американців, дайте мені М Т О Т, ну, типу, М Р М, М Р С. Я, я був в Америці, типу, на навчанні, і вони до нас приїжджають. І вони ніяк не могли зрозуміти, що я хочу. Але коли я сказав, що мені потрібна така технічка з такими-то умовами, він каже, ні, ти зараз нам наговорив на три різні машини. Я у нас так не буває, кажу, нам потрібно все от, максимально в одной. Наш досвід експлуатації і проведення ремонтів на виїзді вже сформувався в певні якісь очікування. І я його накреслив. Я хочу машину, яка має такі-то технічні характеристики, вона має відповідати таких-то умов, і робоча зона, в якій проводяться ремонти, має, мусить, мусить собі мати такі речі, наприклад. Да? Плюс технічні, ті, технічні всякі моменти, які ми назбирали з власного досвіду, яке має бути живлення, який підвод, яке світло, приймаючи до уваги, що сучасний ремонт, проведений ремонт ближче до бойових дій або виїзної бригади, вона потребує трохи іншого ставлення.
Важка штука. Такі машинки нелегенькі. Це у нас буде пересувний шиномонтаж, в якому є повністю укомплектована майстерня по зняттю, встановленню коліс. Яка красотіща. І малі, і великі.
Красотіще для досвідченого механіка Андрія Григоренка – це не тільки пересувний шиномонтаж. У його розпорядженні також станок для бортування і для балансування, пневмодомкрати, є малі й великі, гідравлічні домкрати, тобто мова про додатковий пересувний цех для ремонту коліс.
Уже ні, вже не сняться, вже трошки набридло. Раніше було. Звичайно. Зазвичай дружина там встаю, вона посміхається. Кажу, що трапилось? Андрій, а що таке колісний редуктор? Звідки ти то взяла? Ти так гарно розмовляєш вночі. Фактично, це пересувна майстерня, яка може розверну-, розгорнутися, зробити роботу не на одному хамві, а цілому підрозділу допомогти за декілька днів, можливо, тиждень. І переїхати в наступне місце, де теж може бути допомога. Якщо таких майстерень буде, ну, хоча б сім, тільки з людьми, людьми, які знають, що вони роблять, то у нас буде хм, незнищенна техніка прямо напередку.
Під час передачі мобільних ремонтних майстерень для З С У військовослужбовці командування сил логістики проходили інструктаж. Кароль Варга разом зі своїм помічником показували, як оперувати обладнанням, після чого одразу на власній практиці закріплювались нові знання. З дві тисячі п'ятнадцятого року компанія Кароля має досвід постачання колісної техніки у Збройні сили України, прикордонникам та Національній гвардії. Нині із великим задоволенням словаки долучились до реалізації проєкту для потреб воїнів-автомобілістів. Словацького інженера знову і знову приємно вражає, як швидко уловлювали і опановували новації українські логісти.
Went very well. The soldiers, they understood very well uh, the instruction what we gave them, and I hope they will use it for the close future.
Тренінг пройшов пречудово. Українські солдати дуже швидко все уловлювали. Відчувається їхній високий клас, тому багато часу для інструктажу не знадобилося. Хлопці підготовлені і розуміють, як цим користуватись.
We have video, they can see that, and if they any question, they can always call us and we will help.
Також у разі чого є і відеоінструкції, які допоможуть в подальшому.
And I hope it will help you, you know, to gain again the peace in your country.
Я бажаю Україні якнайшвидшої перемоги та миру, і ми долучаємо, щоб прискорити це і допомагати в цьому.
And uh, I wish you all the best and uh, the peace for the for the Ukrainian people.
Після тренінгу водій-електрик Сергій Коваленко, втомлений, проте щасливий, відзначає максимальну функціональність отриманої мобільної майстерні. Радіє, що тут знайшлося місце і європродукції, з якою раніше працював як цивільний. Обігрівачі, кондиціонери, автомобільний генератор. Ось сімнадцятикіловатник. Це достатня потужність, щоб працювало наявне електрообладнання, відповідно на триста вісімдесят, двісті двадцять і навіть сто десять вольт. На додаток – можливість під'єднатися до зовнішнього енергопостачання.
Навіщо цей кран-маніпулятор? Щоб витягнути двигун і швидко туди поставити новий двигун. Навіть от це, це вже реанімація машини. Вона, ну, ми міняємо двигуни навіть в полі. Розумієте, поэтому, тому нам це і потрібно. Ми возимо з собою, ну, не навіть не один двигун, а їх було три там на один. Тому це, да, це реанімація. Пневмосистема е, достатньо ємкості для того, щоб працювати як шиномонтаж. Е, плюс наше обладнання, також, яке на пневматиці, теж може працювати не в одній одиниці. Тобто достатньо потужний компресор стоїть, і, і вся роз, е, розводка воздуху йде в, в тих містах, де от найзручніше. Тобто все в доступі, швидкому, щелчку. Все це зроблено на дуже акуратно і дуже на високому рівні якості.
Тож манівське шасі, кунг та обладнання, відповідна європейська комплектація під специфіку обслуговування та виконання завдань – усе це справжнє С Т О для колісної техніки, наданої західними партнерами. Утім, найважливіше, що виготовлення і передача мобільних майстерень З С У відбулися під конкретне замовлення, яке сформулювали вузькопрофільні фахівці, що безпосередньо будуть їх експлуатувати. А завдяки мотивації та майстерності особового складу ремонтних бригад це неодмінно принесе позитивний результат, необхідний для забезпечення оборони та захисту держави у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України.